Дорогі українці, українки, щойно були доповіді по ситуації в Одесі після російського ракетного удару та в Харкові після удару керованими авіабомбами. На жаль, в Одесі є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. Багато поранених, усім надається зараз допомога. Місцеві служби, рятувальники Де Ес Ен Ес України, які відреагували миттєво. Важливо, що всі служби, всі наші люди, від роботи яких залежить життя українців, були максимально ефективні та швидкі. Оперативність в допомозі, вчасний та достатньо сміливий захист життя – це те, що нам усім в Україні допомагає вистояти. Сьогодні саме про оперативність багато було і на перемовинах з генсеком НАТО, з Єнсом Столтенбергом. Вчасне постачання зброї для наших воїнів, вчасні і достатні рішення про Пе Пе О для України – це те, що необхідно просто зараз для захисту життя. Тим більше, що у партнерів дійсно є всі необхідні системи і дійсно є вся необхідна якість зброї, щоб наші воїни могли діяти значно результативніше. Дякую Єнсу за розуміння, готовність допомагати. Щоденні російські ракетні удари, щоденні спроби окупанта зруйнувати більше наших позицій. Все це можна зупинити, можна зірвати російські наступальні плани. Але для цього українська сила має спиратися на достатню підтримку від партнерів, на патріоти, які потрібні тут, на сто п'ятдесят п'ятий калібр, який має звучати на фронті максимально впевнено, на достатньо далекобійну зброю, яка може і повинна знищити російську логістику. Усі розвідки партнерів поінформовані про загрози і перспективи, які є зараз. Ми маємо зробити все, щоб досягти наших цілей, спільних цілей усіх в світі, хто зневажає терористів. Сьогодні провів ставку, доповідь главкома Олександра Сирського, розгорнута доповідь, фронт, наші позиції, найбільш гарячі напрямки, постачання, яке ми очікуємо. Була і доповідь керівника ГУР, керівника Ес Бе У, представників Координаційного штабу щодо перемовин про звільнення полонених. Надзвичайно важливо, щоб з боку нашої держави була чітка комунікація з рідними полонених по кожному прізвищу, по кожній людині має бути ясність настільки, наскільки це можливо, яка робота ведеться, щоб наші люди повернулись додому. Я дякую усім, хто дійсно дбає про наших людей і всю нашу державу. Дякую кожному, кожній, хто допомагає Україні. Дякую усім, хто б'ється проти російського зла. Слава Україні!